Всім привіт! І ось ми маємо змогу ще оглянути новеньку прикрасу за схемою під номером 405 від пані Альони. Я щиро вдячна за такий прекрасний фотозвіт. Прикраса вийшла така ніжна, ажурна, цікава. Схемочка недорога, тож можете собі придбати і створити для себе ось таку красу в різних відтіночках. Вона буде просто неймовірна. І якщо вам ця прикраса приглянулася і ви маєте бажання придбати, пишіть тоді пані Альоні. І вона для вас відтворить у тих відтіночках, які ви тільки забажаєте. А вона цікава, така приємна, дуже-дуже гарна. А від вас чекаємо коментар, як вам сподобалася прикраса чи ні, варта уваги. Ну, хоча би декілька слів, адже для вас це буквально хвилинка. А для нас це буде дуже приємно почитати з пані Альону. Всі посилання в описі під відео.